Є проблемка. Підходить до мене людина от з однієї академії, зразу скажу, що це не ФК, не Мункач академія, з якою ми вчора грали. Підходить така людина і каже: «Мені би треба декількох ваших гравців». Я їй кажу: «Чуєте, що значить вам би треба? Що ви вкладаєте в це слово «нам би треба»? Що ви розумієте під цим?» «Ну, нам би треба, щоб ваші деякі гравці перейшли в нашу академію для розвитку». Я кажу: «Для якого розвитку?» «Ну, для футбольного розвитку їм треба йти далі, розвиватися, рости». Я кажу: «Ну, слухайте, по-перше, кажу, що ви розумієте в слові «нам би треба»? Ідіть, кажу, в магазин, елементарно попросіть, най вам дадуть буханку хліба, і ви скажіть, бо вам треба. То що вам на це скажуть? Слухай, добродію, давай гроші. Або підіть кудись, ну, і, наприклад, на базар і купіть велосипед, придбайте велосипед і скажіть, вам би треба велосипед, і ви його забираєте. Це як? Це як буде?» Тому в мене пропозиція до всіх тренерів Закарпаття, хоча б Закарпаття, об'єднуватись навколо цього питання, тому що тренерський труд в Україні не ціниться абсолютно. До 14 років дітей переманюють, батьків обробляють. Ну, це, розумієте, якийсь взяв, господар посадив бараболю, по-нашому кромпля, вирощує, жука збирає, поливає. І приходить другий чоловік, викопує, забирає. Як це ся називає? Ситуація не врегульована. Дитячий труд тренера, труд дитячого тренера до 14 років в Україні не має зовсім ніякої ціни. Повірте мені, якщо я хочу сказати одне, нехай батьки на це не ведуться. Якщо тренер на тренуваннях паше, справді паше, і приходить з тренування вже такий, що вже йому нич не треба, ні їсти йому не треба, нич, лим би ся завалити на постіль, у лучшому случаї помитися і завалитися на постіль. Якщо тренер паше, то не бійтеся, у вашої дитини буде розвиток. І ще який буде розвиток. Просто треба довіряти тренеру і розрізняти, де тренер відбиває номер, а де тренер на тренуваннях паше. Я не переживав, що від мене когось забере дітей, бо я тому відео записував. Я в першу очередь священник, в мене є служіння, але обідно, обідно за тренерський труд і за то відношення, яке є до тренера. Тренера академії позбирають саме лучших дітей, і вони великі тренера, сидять собі, і які вони спеціалісти. Ми вчимо дітей грати в футбол, діточкам зав'язуємо шнурки, Коротше говоря, пашемо. Дитячий тренер — це найголовніше, вкладує в дитину буквально все. Готує її технічно, готує її фізично, готує її психологічно. Вони просто потім приходять на готове і все забирають із словами «нам би треба». Ще раз кажу, йдіть у магазин і там кажіть: «Дайте мені буханку хліба, бо мені би треба». То і хочу ще раз повторитися. Не треба ні на кого надіятися, треба тренерам об'єднуватися, виробляти спільну позицію і не віддавати дітей у академії, не віддавати їх. Тому що люди повинні зрозуміти, що за все на світі треба платити. Всім добра і щастя.